Чи вам доводилось коли-небудь бути на якомусь концерті? Пам'ятаю, якось я пішов на концерт Океана Ельзи. Прекрасно було. Я собі сам так думав, чому люди збираються, чому йдуть на футбольні матчі, на якісь прекрасні там театральні сцени. Нащо це все? Невже не можна в Ютубі глянути вдома? Так тепер дехто каже через той час коронавірусу, що можна службу Божу і вдома глянути. Нащо йти до церкви? Нащо взагалі ті храми будуються? Невже Бог не всюди присутній? Відповідь така: Бог всюди присутній. На зупинці, будь-де. В тебе вдома. То що ж, не можна помолитися вдома? Та можна, звісно, можна. Можна всюди. Але це інакше. Бо це є місце, де є жива присутність того, кого ти любиш. Можна робити побачення з коханою людиною там по телефону, та, по відеозв'язку. Але це зовсім не те побачення, коли можна вживу бути поруч, сидіти за одним столом. З давніх давен, ще за часів Ноя, Авраама і інших великих пророків, Господь їм казав збудувати жертовник, і вони хотіли це зробити для живої присутності, щоби щось Богові там принести, бути в святості на цьому місці. Там, де Бог присутній, там земля свята, там особливе місце. Пам'ятаєте, як Мойсеєві Господь каже: розуйся, бо це місце, де ти стоїш, земля свята. Там, де був палаючий кущ, і Мойсей одразу роззувся, бо почув цей голос Бога. Храми ми будуємо якраз для цього, щоб пережити оту сакральність. Соломон збудував Богові храм. Отже, Мойсей мав цю скинію, яку переносили, де були книги, заповіді, і жезл Аарона, і манна небесна. А Соломон же збудував величний храм, де була присутність Бога, і ті всі знаки заповіту з Богом були там в святая святих заховані. А як же ж християн? Нема вже цього храму в Єрусалимі, та зруйнували. Де ж тепер храм? Господь придумав, щоби храмом були ми. Це його мрія. Він каже, не в рукотворному храмі я хочу жити, а в твоєму серці. Так як він в книзі Откровення каже, ось стою при дверях і стукаю. Так, при дверях серця. І хто відчинить, то увійду, і там з Отцем будемо в ньому жити.
Тобто в християнах тепер Бог живе. Колись наші, наші попередники, та, в першому столітті, наші святі, які тільки розпочинали величну церкву, яка зараз налічує вже мільярди людей, то вони молилися на гробах мучеників. Чому саме на гробах мучеників? Бо в тих храмах, мучениках, в тих людях Бог дуже засіяв. Його було видно. Вони були дуже схожі до Сина Божого, до Ісуса Христа, до воплоченого Бога. І вони розуміли, що я тут, бо це був жертовник. Ось жертва була принесена. Жертва дитини Бога, якогось мученика. І ми хочемо тут молитися, там, де на його мощах. І зараз на кожній літургії так само береться в престіл, кладеться частичка мощей. Або, якщо, наприклад, літургія відбувається десь за межами храму, там, то береться антимінс, в якому є також частинка мощей, щоб отой храм, оця людина, в якій Бог жив, як ми співаємо в молебні, що дивний Бог у святих своїх, так написано в псалмі, Бог Ізраїлю, Він в них живе, Бог дивовижний в цих святих, бо Він дивовижно себе в них проявляє. Тому то ми сьогодні збираємося, щоб освятитися від цих мучеників, від тих свідчень багатьох святих людей в храмах. Бо де ми ще з ними зустрінемося? Де ти зустрінеш настільки однодумців у молитві, в тому часі проведення з Богом, як не в храмі? Тому ми будуємо ці храми для того, щоб пережити єдність з нашими братами, сестрами в молитві. Храми бувають різного типу. Інколи їх будують у вигляді хреста, оскільки через нього спасіння прийшло. Інколи в вигляді там кола, що символізує вічність, інколи в вигляді ковчегу, як спасительного місця, де все гине, а оце от спасається, та, цей ковчег, де був Ной і світ, який вижив. Також увінчані храми куполами, де мають різний символізм. один, три, п'ять, сім, дев'ять, тринадцять, що символізує Бога, Триєдиного, Христа з, з євангелистами, сім святих таїнств, дев'ять чинів ангельських і Христа з апостолами, тоді їх тринадцять всіх разом.
І ми споруджуємо ці храми для того, щоб пережити з Богом єдність. Тому, якщо вам хтось скаже, що а на що мені храм, я вдома там онлайн, скажіть, знаєш, ти можеш все, що хочеш, так? Але треба вживу пережити зустріч. Здійснити те, що Бог заповідав. Та? Оскільки Господь казав, їжте моє тіло, пийте мою кров, а вдома такого нема. Вдома може бути молитва наодинці, можна бути молитва в колі сім'ї.